Друзі, привіт! З'явилися гарні новини на сьогодні. Збройні сили України змогли відкинути окупантів на околицях Бахмута. Українські захисники б'ють ворога, якого кидають на штурм та тримають оборону. Збройні сили України закликають окупантів скласти зброю і здаватися в полон. Жодних зелених коридорів та домовленостей не буде. Єдина можливість для росіян залишитися живими – це підняти білий прапор. Про це та інше далі. Друзі, підтримуйте Збройні сили України, хто чим може. Також не забувайте підписатись на канал, поставити лайк, написати коментар, щоб це відео набрало найбільше переглядів. Дякуємо. Надійшла інформація від Reuters, що, ймовірно, терористи-вагнерівці отримали партію зброї та ракет для своїх підрозділів від Північної Кореї. Ми можемо підтвердити, що минулого місяця поставили в Росію ракети та снаряди для використання компанією «Вагнер». Це суттєво не змінить динаміку війни, але є побоювання, що постачання продовжиться, сказало джерело видання в американській адміністрації. Вагнерівці дану зброю зараз використовують біля Бахмута, а особливо прибори нічного бачення. На Бахмутському напрямку залишається вкрай складна ситуація. Українські воїни тримають оборону. Місто ніхто не збирається здавати. Не слухайте тих, хто хейтиться і кричить, що Бахмут здають. Ні, його ніхто не залишає. Українські захисники отримали потужне підкріплення як в особовому складі, так і в озброєнні. І дали оркам прикурити із тієї зброї, що є в наявності. Напередодні росіянам вдалося просунутись приблизно на 160 метрів на околицях Бахмута в сторону самого міста. Але українські воїни зібрали свою хоробрість в кулак, завдали по ворогу потужних контрударів. Ворог не міг закріпитись і був змушений тікати на старі позиції. При цьому сотні знищених мобілізованих та зеків встеляють поля навкруги українського міста. Під час успішної контратаки деяких окупантів вдалося оточити. Вони просили зелений коридор. Їм було відмовлено та поставлено ультиматум: або здаються в полон, в іншому випадку будуть знищені. Є полонені, серед яких більшість зеки-вагнерівці та мобілізовані із Росії. Серед тих, хто штурмує Бахмут, не було помічено кадирівців або офіцерів із Росії. Вони сидять у тилу і ховаються. Ворог розуміє, що українські захисники дають рішучий відпір окупантам, які хочуть закріпитись на околицях Бахмута. Росіяни злі та стріляють з артилерії по місту, хочуть спалити все, адже в прямому бою рашисти програють. Вміють тільки бити іздалека. У районах Бахмута ідуть запеклі бої. У Білогорівці тривають стрілецькі бої. Ціною втрат та героїзму нашим військовим вдається стримати кацапів та знищувати їх сотнями. На східних околицях Бахмута окупанти вирішили облаштувати собі позиції на місцеві свалки, але українська артилерія там їх славно накриває. Потрібно пам'ятати і не забувати, якою ціною вдається відбивати атаки російських скотиняк. Російська мобілізація у Росії частково мала успіх. У Росії появилось багато гарматного м'яса, яке вони кидають малими групами на штурм Бахмута. Їм байдуже кількість вбитих. На цьому у нас усе. Перемога буде за нами. Віримо в Збройні Сили України. Не забуваємо ставити лайк та коментувати дане відео. До